Слухайте Це, усі народи, уважайте, всі мешканці світу, і люди прості і вельможні, разом багаті й бідні. Уста мої казатимуть слова мудрі і думка серця мого, розумні речі. Я нахилю до притчі моє вухо, відкрию мою загадку під гусла. Чого б то мусив я боятися за лихої години? Коли мене оточить несправедливість тих, які на мене засідають, вповають на свої достатки і хваляться своїм багатством превеликим. Та ж ніхто не може викупити себе самого, не може дати Богові ціну за себе. Занадто дорогий бо, Його душі викуп, і вистачити він ніколи не може. Так? Щоб він жив повіки і не бачив могили ніколи. Бо ж бачить він, що мудрі умирають однаково і дурень, і безумний гинуть, і свої багатства іншим залишають. Могили домівки їх повік, їхні житла від роду й до роду, хоч вони й називають країни своїми іменами. Та ж людина в багатстві не звікує, подібна до скотини, яка гине така дорога тих, що нерозумно на себе покладаються, і такий кінець тих, що милуються за свого щастя ведуть їх, як отару до Шиолу, смерть пасе їх, і справедливі панують над ними. Скоро їхня постать зникне. Шеол домівкою їм буде, але Бог визволить мою душу з руки Шеолу, він мене прийме до себе. Не лякайся, як хто розбагатіє, коли побільшиться пишність Його дому, бо як помре, не візьме нічого з собою, багатство його з ним не зійде. Хоч він і благословляв себе за життя свого. Хвалитимуть тебе, що дбав за себе, та все ж таки він піде до роду батьків своїх, що не побачать світла вже ніколи. Чоловік, що живе в багатстві нерозумно, подібний до скотини, яка гине.